Продаж нерухомості досі тримається на телефоні. У дві тисячі двадцять п'ятому це звучить як щось із минулого. Smart Orange – діджитал-платформа, яка перетворює продаж нерухомості на сучасний онлайн-сервіс. Це допоможе клієнту зручно обрати квартиру, а розумний онлайн-помічник допоможе провести швидку презентацію. В результаті ви використовуєте онлайн-трафік в реальних продажах. Там, де інші втрачають, ви перемагаєте. Ми створюємо інтерактивні онлайн-конфігуратори SPINHOUSE, три де-візуалізації та відео з вау-ефектом, інтерактивні тури триста шістдесят. Все адаптовано до будь-якого пристрою. Безліч додаткових інструментів допоможуть клієнтам обрати саме те, що вони шукали. А якщо потрібна додаткова консультація, вони легко можуть залишити заявку на дзвінок від менеджера. Smart Orange – це понад двісті проєктів у десяти країнах: США, Італія, ОАЕ, Хорватія, Україна, Грузія та інші. П'ятнадцять років досвіду. Ми швидкі, креативні, ефективні. Запросіть демо і подивіться на власні очі, як це працює.